Рецепт приготування простого і досить незвичного пирога. Для приготування тіста нам потрібно яйця, цукор і сіль трішки взбити. Далі додаємо розтоплене вершкове масло і знову все перемішуємо. Додаємо просіяну муку. Спочатку все добре вимішуємо в мисці, потім викладаємо на поверхню і ще добре місимо. Довго робити цього не потрібно, лише щоб добре з'єдналися всі інгредієнти і вийшло однорідне тісто. Розділяємо тісто на дві частини, трішки більшу залишаємо на формування коржа, меншу частину потрібно заморозити. Також її можна поділити на кульки, щоб потім простіше було натирати. Далі у підготовлену форму викладаємо більшу частину тіста, яка залишилась, і рівномірно розподіляємо тісто по формі, сформувавши бортики потрібної вам висоти. Та ставимо форму в холодильник, поки готуємо начинку. Далі приготуємо начинку. Для цього беремо яйця, частину молока, какао, крохмаль і цукор і все ретельно перемішуємо. Потім додаємо залишки молока і ще раз перемішуємо. Ставимо начинку на невеликий вогонь і час від часу перемішуємо. Як тільки начинка почне загустівати, мішати потрібно постійно і довести до густого стану. Дістаємо форму з тістом з холодильника. За бажанням на тісто можна посипати трішки грецького горіха. Далі викладаємо всю начинку і рівномірно розподіляємо. Якщо ви бачите, що у вас бортики з тіста вийшли зависокі, їх можна трішки опустити. Далі беремо заморожені кульки тіста і натираємо на грубу терку.
Також за бажанням зверху можна посипати горішками. Випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок-сорок п'ять хвилин до золотистого кольору. Дістаємо з духовки та можна залишити остигнути у формі на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі знімаємо форму. І найкраще залишити, щоб пиріг повністю остигнув, тоді він краще смакує.